Всім добрий ранок із сонячного Закарпаття, з міста Мукачево. Сьогодні 4.04, 25 рік. Дивіться, яка краса. Яка краса. Дивіться, на сьогоднішній день ось такі каштани. Дивіться, як вони вже швидко розпустились. Скоро будуть квіточки. Сьогодні дуже тепло, передають 20 градусів тепла. Вулиця Молодіжна. І дивіться, які магнолії. Вони повністю розпустились. Такі красуні ви знайдете на вулиці Молодіжна. Ось, бачите, аптека і вулиця Ілони Зріні. Вулиця Ілони Зріні. І теж ось така гарна магнолія. Дивіться, яке сьогодні небо блакитне. Ось такий ранок на Закарпатті, в місті Мукачево. Хто куди їде. І там така магнолія в дворі. Шикарна, дивіться. Дуже гарна. Це по Ілони Зріні. Дивіться, які зелені дерева. Меркурій, площа Олександра Духновича, церква Успіння Пресвятої Богородиці.
Ось така шалена сакура 4 квітня, 25 рік. Уже майже відцвіла. Центральний універмаг, Сільпо, Сінсей.
Я хочу тебя одну вещь спросить.
Це Ярослава Мудрого, вулиця Миру. Дивіться, які красуні. Сьогодні сонячна погода, і вони такі яркі. Дуже гарно. Вулиця Надецеї, Янош Недецеї, міський голова Мукачева, 31 рік, 33-й, депутат парламенту Угорщини, 1892-1906. Яка краса! Вулиця Миру. Дивіться, які кав'ярні гарні. І костел Святому Мартину. Сьогодні таке сонечко, так тепло. Нарешті тепло. Ось така краса. Все квітне. Дивіться, сакури майже-майже. Такі бруньки. Бачите, скоро вони заквітнуть. Все Мукачево буде квітнуть в сакурах рожевих. Ось яка кав'ярня гарна. На вулиці Миру.
І ось бачите, сакура випустила свої рожеві бруньки. Ще трішечки. І ось дивіться, по вулиці Миру теж буде алея сакур квітнуть. Це вулиця Скорика Мирослава. Дивіться, яка краса. Це японська вишня. Вся вулиця рожева. А на тій стороні магнолії білі. Ось така краса на Скорика Мирослава. І по цій вулиці автостанція Мукачево. Дивіться, яка краса, прибираю чистесенько. Прийшли на автовокзал міста Мукачева. Також є Алма магазин, Скорика Мирослава. Лишня вулиця Єсеніна Сергія. По вулиці Миру ось така алея сакур. Ось така краса на сьогоднішній день. Сакура випустила свої рожеві бруньки. Але 4 квітня вона ще не квітне.
Кільце, далі міст і ринок Гіт. Дивіться, які кульбаби гарні. Яка краса. Фокстрот. Магазин АТБ. Вулиця Василя Стуса. Інклюзивно-ресурсний центр на Стуса. Магазин Тук-Тук. Це вулиця Духновича. Вулиця Садова. Вулиця Паркова. Прогуляємось сюди. Зайдемо в центральний парк з іншої сторони. Як птички співають гарно. Весна найкраща пора року.
Я знаю, більше не дуже.
Такий будиночок продається на вулиці Паркова. Колесо огляду видно. Дивіться, яка краса. Комусь такий шикарний вид на парк з будиночку. Які гарні будиночки, охайні, сучасні.
А ось там Карпатія, аквапарк. Бачите, вулиця Паркова. Ой, там такі красиві дерева. Аквапарк. Аквапарк Карпатія. Біля центрального парку. Ось дивіться, готель Карпатія і аквапарк. Аквапарк знаходиться по вулиці Духновича, 89В. Сервісний центр є біля Карпатії, розвал сходження, ремонт ходової, комп'ютерна діагностика. І ось дивіться, яка краса. Готель Савой, місто Мукачево. Дивіться, яка краса. Дуже гарно. Все рожеве. Ось там стадіон. ЖК комплекс на Парковій 35. Дивіться, який двір охайний. Ми прийшли в центральний парк. Боже, яка краса неймовірна. Ви подивіться на це дерево.
А на сонечку яке воно гарне. Це щось неймовірне. Все квітне. Це готель Савой.
Не заважайте нам їсти, ми йдемо обідати. Пішли, пішли, пішли.
Дивіться, яка красуня білочка. Вона чорна. Обідає. Бачите, яка гарна. Яка краса. Дитячий майданчик є в парку. Ось такі магнолії ще не розквітли. Бачите, в парку магнолії тільки-тільки розквітають. Біля водички прохолодно. Луна парк. Поляна квітів, гляньте. Яка краса. Дивіться, сакури в центральному парку. Рожеві бруньки.
Дивіться, яка полянка жовтих квітів. Ось такі сакури на набережній Латориці в Центральному парку. На сьогоднішній день. Ось такі рожеві бруньки.